Доброго дня всім присутнім. Радий бачити вас знову, можливо, хто ще є студенти, знаю, тут під'єдналися, виробники. Раді бачити вас в стінах університету. Можливо, більшість з вас тут і навчалися. Хочу задати, так би мовити, сьогодні тема нашого діалогу – це буде дрони, оприскувачі і все, що вони можуть виконувати. Знаю, є практичні кейси, будуть наступні спікери і будуть, так би мовити, відповідати на питання, які у вас накопилися за ці роки, і в своїй доповіді я теж підніму ці питання. Тема це від теорії до практики. Тобто сіль, чому так назвали сіль? Тому що в виробництві дрони зайшли в нашу країну дуже різко, в великій кількості, і наука до цього не готова була, і виробництво, і якби питання, що з ними робити, як правильно вносити, як наносити, з якою нормою, в якому режимі це все відпрацьовувати, не було відпрацьовано, ніхто не був готовий. В тому числі і хімічні компанії, тому що ця галузь, вона об'єднує багато ланок виробництва і хімічних продуктів, і інших засобів. В першу чергу давайте звернемо увагу і згадаємо позакореневе підживлення або ж обробка посівів робочим розчином, що це є і які фактори потрібно враховувати. Тобто, в першу чергу, при обробці посівів це потрібно робити, нам важлива краплина, тобто розчин, який ми вносимо. Формування розчину відбувається в нас, якщо це класична технологія, це відбувається в оприскуванні форсунок, тобто розпилювач відбуває розпилення нашого розчину. Звичайна класична технологія технічно дозволяє робити фактично процес розпилювання на даний час вже різної якості, різного типу, різні типи форсунок, різні системи осадження розчинів, тобто цього тут вже пропрацювали довге покоління роботи. Наступне, ну, відповідно, тут політ краплі, поглинання елементів розчину, потрапляння на рослину. І саме оцей процес якби і постає велике питання, як це робиться за допомогою дронів і як воно відбувається. Тому що ну, тут деякі теоретичні моменти, тобто поглинання зазвичай у нас або адсорбція, або поглинання через продихи відбувається в рослинах. Тобто це класична фізіологія. Я думаю, всім ви, хто в полях працює, ви це знаєте. Тобто відбувається різними шляхами потрапляння наших і елементів живлення, і препаратів, і різних речовин, які ми наносимо.
Ну, відповідно, більшість розчину поглинається рослиною все. Але стосовно наших технологій внесення, тобто зазвичай наразі це три класичні технології. Тобто стандартна, її зараз традиційно називається, коли звичайний оприскувач для польових культур це середньостатистична норма 200-300 літрів на гектар. Садівництво і ягідництво там більшій кількості використовується, малооб'ємна технологія вона була, вона зараз існує, але якщо раніше цю технологію вносили за допомогою малої авіації, то саме на даний час технічні рішення, які представлені в даній аудиторії, вони дозволили частково замінити цю технологію. Тобто малооб'ємну технологію замінили самохідні оприскувачі, тому що колісні оприскувачі на даний час вже працюють не тільки 200-300, вони можуть і 100 літрів на гектар. В деяких випадках можна, якщо налаштувати правильно, калібрувати, підібрати типи розпилювачів, можна працювати в районі 80-90 літрів на гектар. Витрата робочого розчину. Тобто фактично цю технологію якби поділили на дві частини. І ультрамалооб'ємна технологія. Що це є таке? Це технологія розприскування розчину на одиницю площі за дуже низьких норм витрати робочого розчину. І тут перше питання, яке постає виробників, а чи достатньо розчину для обробки площі, чи спрацює препарат, чи нанесеться на рослину, чи правильно обробиться, чи обробиться по ярусу майже до ґрунту. Тобто це саме ці питання, так би мовити, сіль, яка першим чином це постає питання у виробника, якому потрібно обробити поле, тому що компанії обробляють на даний час в Україні найпоширеніше це від 5 до 7 літрів. Ну, фактично на даний час вже вийшли до 10 літрів на гектар. Але ці агрегати, вони не є, так би мовити, автономно, що можуть працювати як оприскувач, поки бак повний, поки працює. Тут є технічні обмеження, і відповідно, щоб його ефективно використовувати, ці агрегати, нам потрібно враховувати їх якби експлуатування з усіх точок зору. Це і витрата електроенергії, акумулятор, це і максимально забезпечити площу обробку за один виліт. Тобто тут інша філософія застосування. Класично, щоб там максимально зробити площу покрити, ми можемо теоретично, але ж практично ми будемо втрачати ресурси по акумуляторах, тобто по технічному моменту. І тому тут є такі, так би мовити, Оптимальні межі, в яких найбільш частіше працюють цими агрегатами. Витрата робочого розчину по класифікації, тому що види технології оприскування, вони ще класифікуються. Середньостатистично це 5-7 літрів. Що тут питання? Це збільшення концентрації робочих розчинів. Тобто, ще є, як вже казав, тобто, сам процес оприскування, це не є просто взяли, залили оприскувач, опрацювали і поїхали в поле бризкати. Тут теж так само, як і звичайний оприскувач, потрібно налаштувати, підібрати правильні типи розпилювачів і норму витрати робочого розчину. Багатооб'ємне оприскування, це більш стосується, його застосовують в садівництві, але на даний час за допомогою і дронів, і наземних роботизованих систем в садівництві теж вже фактично 500-600 літрів вже не використовують, там працюють в межах 200. Малооб'ємне, ну і фактично те, що було. Відповідно, бачите, що кожна технологія має свій діапазон розміру краплин. Ультрамалооб'ємне розпилення, воно дозволяє нам працювати з дуже дрібною краплиною. Це і плюс, тому що для рослини, як по теоретично, по фізіології, чим дрібніша краплина в нас буде, тим поглинання і коефіцієнт поглинання засвоювання нашого розчину, який нанесли, буде більший. Але тут виходить на план зменшення розміру краплини, в нас, відповідно, піддається ризику. Так, бакові суміші, це ми пропустимо. Фактично на даний час вже якби ще не зустрічав, але вже наступні роки, і в цьому році будуть напрацювання, вже окремого будуть бакові суміші, тобто робочі розчини, суміші різних пестицидів, мікродобрив, стимуляторів живлення, їх будуть класифікувати, відносити до окремого категорії, це дронові бакові суміші. Тобто це до цього йде, тому що в іншому випадку ми не зможемо працювати. Якщо дрони, коли в нас зайшли, питання було, всі почали працювати з нормами і з витратами під класичну технологію оприскування. Тут певні зміни будуть, і будуть зміни по витраті робочої самого норми препарата. Вже компанії, наступні спікери мають прикладні дослідження, і вони вам розповідять. Знаю, що вже є компанії, які тестували зменшення норми витрати пестицидів. Що нам дає, якби, які питання викликають при збільшенні розчину концентрації робочого розчину? В першу чергу це сумісність препаратів. Якщо ми літр, там складна суміш, у нас літр, 2 літра середньостатистичні витрати робочих препаратів наших. При розведенні їх там на 100-200 літрів, відповідно, 2-3 препарати в нас можуть бути суттєвим, сумісним. Але коли ці літр, а навіть якщо ми зменшимо на 50%, пів літра, двох-трьох компонентів змішувати в об'ємі 10 літрів, у нас може бути, хоч вони для класичної технології можуть бути сумісні, але в високій концентрації вони можуть стати несумісними. Це перший момент, який постає. Ну, всім питанням вже практично якби, дослідним шляхом, як завжди у нас відбувається, вже певним чином є напрацювання, вони ще не публіковані, тобто це компанії, які надають, загально працюють, ще немає публікацій. Наступне. Для того, щоб працювати з цими розчинами і баковими сумішами, нам потрібно, щоб наші препарати, окрім сумісності, ще мали високу розчинність. Тобто тут питання твердих форм до препаратів якби постає і фактично їх не рекомендовано використовувати під цю технологію, тому що залежно від системи оприскування на дроні, там все дуже дрібно, якби, дуже дрібні отвори, і це може піддавати, якщо буде навіть легка муть. Наступне, низький сольовий індекс або осмолярність. Значить, тут питання по препаратах захисту у нас буде доповідач Микола Миколаївич, він детальніше в цьому фахівець, він вам пояснить. Питання з приводу добрив і мікроелементів для цієї технології ще потребує дуже багато досліджень. І не тільки досліджень препаратів, які наявні, а й розробки нових формуляцій препаратів добрив. Тому що добрива в високих концентраціях нам в першу чергу це будуть опіки. Я думаю, ви з цим, це для вас не відкриття. Якщо пробували вносити, у вас були опіки на рослинах. В будь-якому випадку. За рахунок дрібної краплини цей ризик ще більш підвищується.
Так, ну і сумісність тут, зрозуміло, компанії будуть працювати. Фітогормональність. Стосовно препаратів, у нас тут буде теж спікер по цих питаннях. Фітогормональні препарати, препарати рістрегулюючі, стимулюючої дії, вони дуже добре вносяться, тобто вони дозволені до використання і вони підходять. Єдине лише концентрація препарата, який вноситься на площу, тому що фітогормональні препарати і різного типу рістрегулятори – це препарати, які використовуються в дуже низьких нормах. І якщо ми там на грам 2 дещо мірі перебільшимо, ми можемо змінити дуже суттєво наш метаболізм і життєвий цикл рослини. Тобто з цими препаратами строго дотримуватись рекомендацій виробника по нормуванню. В інакшому випадку ми з об'єм невеликий, кількість робочого розчину невелика, потрапляє на рослину, концентрація перевищили дещо трошки. В нас замість там зменшення росту на 20-30%, якщо це морфорегулятор, ми можемо взагалі певною мірою зупинити. Відповідно, це настання фаз вегетування рослин, і в результаті в нас або швидше буде рослина вегетувати, або навпаки ми дуже зупинимо її в рості і розвитку. Питання, які ще постають, і теж, так би мовити, сіль на рану, це питання сумісності і якості препаратів, і якості води, яка використовується. Тобто, в першу чергу потрібно дотримуватися і аналізувати такі показники при роботі з цими агрегатами обов'язково. Якби фіксуйте і моніторите показники, такі як pH і води, і бакової суміші, тому що в Україні більша частина України – це вода з 7,5-8, тобто лужного походження. Микола Миколайович підтвердить, що більшість препаратів захисту при лужному pH вони втрачають свою, так би мовити, властивість працювати цільового призначення. Наступне, твердість теж. Твердість це нам препарати захисту, вони в певній мірі менше діють, а з іншими, якщо особливо мікродобрива і добрива, де є неорганічні частини, в нас буде випадати осади або якісь, так би мовити, фізичні взаємодії в розчині. Ось, наприклад, препарати представлено, тобто при pH 5, тобто стандартний pH, то розчин, ну, мутний, тобто така консистенція. Чим більше pH, бачите, що в нас і тут ось, ну, погано видно, але бачите, що є, утворився осад при pH 9. Ну, звичайно, таких не допускаємо, але цей показник потрібно моніторити. Температура розчина, ну, фактично впливає на розчинність.
Окрім того, в нас при взаємодії наших розчинів у нас може бути взаємодія фізична несумісність. Це ось коли ми бачимо це на власні очі. Це муть, спінювання, мутність, осади різного типу і все інше, що сюди відноситься. Це ми бачимо, спостерігаємо, замішали, випало осад, ну, переробляємо суміш, ми її не вносимо. І є ще хімічна несумісність. Отут є, так би мовити, скритий ризик, тому що при хімічній несумісності розчин, бакова суміш у нас прозора. Тобто візуально ми її не можемо оцінити, чи вона працюватиме, чи ні. Якщо хімічна несумісність препаратів, ми можемо або підсилити якусь дію, тобто в нас може бути фітотокс відбутися на рослинах, або послабити, і відповідно певні речовини не будуть працювати. Особливо це спостерігається на об'ємах у, якби, високих концентраціях. Тобто, якщо великий об'єм, там йде, як би мовити, вода є розчинником в більшості мірі, може стабілізувати цю систему. Якщо висока концентрація, ризик підвищується. І ще сюди відноситься, так би мовити, можна віднести, ну, ось і джерела води. Ще до цього питання постає, і, можливо, наступного етапом це буде для дронів підбір розчинника. Тобто це може бути не вода. Тобто вода – це, звичайно, найдешевша доступна речовина, але під ці системи, тому що на даний час не все можна ними вносити і не все працює як потрібно. Тобто в майбутньому це робота і хімічних компаній-виробників, і, відповідно, дослідження вже і наукові, і прикладні компаній по профілю. Можливо, буде не вода, можливо, буде інший хімічний розчинник. Тобто це є питання, яке потрібно досліджувати. Воду теж ризики є. Воду, де ми беремо воду для оприскування? Виробники?
Ставка.
Ставка. Хто ще де бере воду для оприскування? Скважина. Так, якщо ставок, це доволі гарна ідея, не ідея, а варіант. Але відкриті водойми, тут у нас фактично хімічний стан води вже стабілізований. Тобто, якщо залізо є двохвалентної форми, воно перетворюється в трьохвалентне, воно осідає. Єдине, тут є момент, фізичної домішки. Ну, цей момент усувається, звичайно, можна і сіточками, і фільтрами, це все фільтрами очистки усувається. Скважина. Отут є теж питання. Скрите, і це і на традиційній технології, це всюди відбувається, тому що скважина, ми беремо воду. Якщо ми до цього не робили, до речі, скважини хто бере, хімічний аналіз води робили? Правильно. Тому що скважина, водойма закрита без доступу кисню. У нас, перше, ми не знаємо її хімічний склад, обов'язково потрібно, якщо якесь є господарство, обов'язково раз або в деякий період робити хімічний аналіз води. Крім того, підґрунтові води, якщо це після зими, от зараз, це один хімічний стан. Літом, коли заходить широкомасштабний популярний процес оприскування, найбільш використовується, підґрунтові води можуть понизитися і хімічний стан води може в певній мірі змінитися. Він різко не зміниться, але в певних моментах змінюється по елементарному складу. Тому тут потрібно звертати увагу і робити завжди скважину, якщо відкриваєте, будуєте аналіз води, обов'язково робити і хоч один раз зробити розгорнутий аналіз води, тому що тут можуть якби, карбонати можуть бути невідомо в якій кількості, залізо є питанням, яке знаходиться двохвалентне, це розчинне, переходить при контакті з повітрям в трьохвалентну форму, у нас утворюється осад. Це, відповідно, може забивати наші системи розпилення і взаємодіяти з нашими хімічними речовинами. Якщо система розпилення атомайзерна, тут перевагою є те, що з мутними розчинами ця система може працювати. Тобто її густі розчини вдається розпилювати. Якщо дисперсні муть, вона може розпилювати. Ну, звичайно, це буде якби показуватись на її роботоздатності, час використання, але вона може працювати. Значить, стосовно дронів використання, ризики. Дрібна краплина – це знесення, випаровування і зависання в атмосфері. Тобто дрони всі фактично працюють у темну пору доби. Останнє літо, якщо проаналізуєте, кліматологія змінюється. Цих умов стандартних, як пише книжка, до 25 градусів, 50-60% температури, дуже тяжко досягнути. Але про це розповідять наступні спікери. Наступне, Осідання розчину аеродинамічним потоком розчин, так, його можна досягти моментів, коли він майже на ґрунт через посів буде добиватися. Але питання стоїть, якщо це високорослі культури, колосові, зернові, залежно від різних чинників, факторів, в нас може бути вилягання. Тобто інколи нам потрібно не досить потужний аеродинамічний потік. Збільшувати висоту як вихід, так, але потім якість нанесення і обробки наших посівів. Тобто тут теж є питання відкрите, яке потрібно досліджувати. Так, і окрім того, в процесі оприскування ще є питання, це об'єм води. Це у всіх задається. А чи хватить 5 літрів для обробки, чи хватить 10 літрів обробки? Залежно, що оприскувати. Якщо це буде десикація, ми можемо і 2 літрами працювати, можемо і чистим препаратом. Тут питання нема, потрібно потрапити, діючу речовину донести до рослини. Якщо це фунгіцидний, інсектицидний захист, тут є питання. Наступні спікери тут більш зупиняться деталізовано вже з варіантами дослідження. Як бачите, щільність покриття, тобто fine, тобто дрібна крапля, середня. Ну, дрони працюють тут дрібна крапля і дуже дрібна, там 100 мікрометрів і менше може працювати. І щільність покриття. Відповідно, чим дрібніша краплина, щільність покриття зростає. Чим більше, тобто залежно який тип ґрунт, який тип розпилення, якби щільність, чим більша буде краплина, щільність покриття буде становити менше. Це наведений приклад 120, 85, 45 літрів. Відповідно, якщо продовжити далі 20, 15, 10, питання, а чи можемо ми таким способом визначити щільність покриття? Краплина дуже дрібна, чи нам потрібно інші методи фіксування краплини? Тобто ви задавалися питанням, чи зловить папір краплю 50 мікрон? Чи не зловить? Ну і, звичайно, до цього ще кількість краплин, яка відбуває покривельна здатність. Тобто, зазвичай дрони працюють в Україні все 150 мікрон, ну, середньостатистично. В країнах США, Європи вони поки що працюють з розміром 200 і 220 мікрон з розпиленням дронами, особливо по вегетації, тобто вони поки що до дрібної краплини не опускаються. Відповідно, чим більша краплина, тут постає питання, а чи хватить нам розчину.
Тобто, чому є обмеження по цьому? Тобто, чи хватить нам розчину 10 літрів розпилити з розміром 200 мікрон по нашій одиниці площі? Чи яке буде покрівельне, якби, щільність покриття? Тобто тут, відповідно, питання, мабуть, ви з цим сюди і прийшли, як його зробити і що правильно робити. Я на правах першого доповідача. Це питання відкрите. У нас будуть наступні спікери з результатами досліджень, які вам будуть про ці питання говорити. І наступне, препаративна форма. Для цієї технології оприскування фактично всі тверді речовини вони зменшились, фактично їх не використовують, використовують розчинні форми. Можливо, теж наступний етап, це, ну, вже я знаю, що хімічні компанії реєструють препаратів, тому що питання і реєстрації, і рекомендації використання, і взагалі хімічні формуляції наших препаратів, які потрібно вносити. Так, ну, в принципі, в мене час використаний. Дослідження наших європейських колег. Залежність висоти обробки, це питання, швидкості і кількість краплин, які потрапляють, розпилюються залежно від розміру краплин і залежно від витрати робочого розчину. Тобто така взаємозалежність. Так. Ну, якщо є питання, я не буду затримувати. Відповідно, дрони у нас дрейф, тобто питань кліматології погодних умов, це в першу чергу потрібно контролювати і дотримуватися, тому що в нас відбувається і випаровування, і здуття, і відповідно нам потрібно розчин доставити донизу. Вихід є, вже будуть представники з компанії по ад'ювантів препаратів. Вихід вже певною мірою знаходить. Безпосередньо яка сіль, ну ось що може бути, якщо не дотримуватися елементарних правил використання цієї технології. Тобто це не є оприскувач. Тоді дякую.